Вітаю всіх! Ми сьогодні виїхали на море, трошки запізнюємось по часу, тому ось так з дороги починаю знімати, не зняла, як ми виїжджали, збирались до останнього. Зараз ще зупинимось на заправці заправитись, я покажу, наскільки ми маємо забитий багажник. Їдемо з наметами в наметове містечко в Англії, ось така погода, не сонячна, але що маємо, то маємо.
За чверть милі на кільці поверніть на перший з'їзд.
Але що маємо, то маємо. Покажемо все, як ми поселимося, які ціни, як можна відпочивати в Англії за невеликі кошти. Покажу, як ми загрузили нашу маленький car. Ось такий, коротше, full. У нас тут тенти, все знаходяться. Етюдники, пиво, чайник, плитка, щоб готувати. Коротше, все, що необхідно для того, щоб жити в наметі. І ще такий багажник зверху, який мій чоловік купив в Charity Shop, я раніше розповідала в попередніх відео. Можна розраховуватись
Кассиром.
або картою, або йти туди на касу і там платити касир. Дуже поганий сьогодні трафік. Отак ми застрягли, там якась, мабуть, аварія попереду, зараз подивимось. І вже їдемо дуже довго, ніяк не прорвемося. Зараз стоїмо, ось так же стоїмо, ніяк не можемо доїхати. Хочу подивитися, що там трапилось. Чи може треба якось об'їжджати, бо будуть зараз брати на буксир або щось таке. Не зрозуміло. Зараз от чоловік пішов дізнатись, ми з ним тільки що розмовляли. Знаю, скільки це ми тут ще будемо стояти. Наша подорож, вона направляється на схід. Ми їдемо на схід, але тут вже погода сьогодні краще. Ми отак обрали саме цей шлях через те, що погода трішки краща зараз тут. От думаємо, що температура води буде скрізь однакова.
Поверніть ліворуч.
Несемось на море на великій швидкості, вже хочемо дуже сильно впасти в пучину.
Воно.
Дуже гарно, такі села. Ми знаходимося на сході Англії. Просто казково. Мені все подобається, не знаю. Тільки щоб ти обережніше їхав, було б взагалі very nice. Ми зараз їдемо.
Ты какой красивый.
Хто, оцей?
Yes.
В'їзд?
Ну, штучка, видишь, черная.
Ну да, там млин, конячка.
Поверніть праворуч.
Красиво, да.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Ми приїхали.
Ми приїхали вон теж сюди. Оце він, Hight Sand Creek. Наш кемпінг.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Так мене ж потім виріжуть.
Та тебе майже не було. Олешка. Ось ми приїхали. Ось це Олешка. Ось тут у нас багажник. Ще не розпаковані речі. Зараз будемо.
Подивимося далі.
Ось.
Ще прохладно.
Холодненько. Сьогодні в нас ще жари немає. Сонечко все сьогодні, завтра може бути вже дощові дні. Але от бачите, люди відпочивають. Зараз Олешка буде ставити намет, а він в цій справі він профі. Ось так розподілені місця. А де тут наш номер? А де наш номер, Богуслав? А, бачу. Ось тут, позаду, позаду. Ось тут. Ось наші номери, ось так от А8. Маєш поставити так машину поруч палатку. Ось там ще інший хтось заїде зараз, там номер. А ось там тропинка, як йти на море, прямо поруч з нами. Ось там на лінії горизонту починається море, а це типу лиману. Іноді в приливи тут все такі, як річки заповнюються. Зараз не знаю, подивимось, будемо туди йти. Ми зараз тільки приїхали, поставимо намет. І все розкажемо, все покажемо. Ми трохи щасливі, але дійсно холодно. Але все одно класно, що ми кудись виїхали. Так, Олешка? Ти happy? Поки ви дивитесь, як ми розкладаємо наш намет, я розкажу про наш кемпінг. Він називається Hight Sand Creek Campsite. Я бронювала місця в інтернеті, на їхньому сайті. Наше місце без електрики, воно нам коштувало 40 фунтів за ніч. Є також місця з електрикою. На території кемпінгу є туалет, душ з теплою водичкою. В туалеті достатня кількість умивальників, є навіть фен для сушіння волосся. Також є два технічні приміщення. В одному ви можете мити посуд, в іншому є пральна машина, сушилка для білизни, а також холодильник. Також є великий паркінг, безкоштовний, до вас можуть приїздити друзі і залишатись з вами до 10 години вечора. Питна вода колодязна, яку можна набирати, але, на жаль, електрики немає, немає розеток, тому це треба враховувати, якщо у вас місце без електрики. Який знаходиться в містечку Wells on the Sea. Його нам рекомендували, це дуже популярний пляж. Але до нього треба ось трішки машиною доїхати від нашого кемпінгу. Хвилин, мабуть, 10.
Душа.
Угу.
От бач, відлига пішла уплів домой.
Ага, відлига. О, це вже пляж.
Через 600 футів поверніть праворуч.
А я знаю, де ми.
Де ми?
А я підозрюю. У нас на англійській було одне завдання. Нам дали фотографію якогось пляжа.
Угу.
І сказали, напишіть, типу, якщо ви, ну, типу, не пляжа, а от містечка біля води. То от напишіть, типу, опишіть його, ніби ви там знаходитеся.
Так.
І воно так само виглядає.
Да, це був дуже популярний пляж.
Поверніть праворуч.
А, це воно і магазин оцей Френч.
Це дуже популярний.
А що за магазин?
Fish and Chips, бачиш, яка черга Fish and Chips? І вони дуже люблять Fish and Chips.
Я бачила, я зараз знаходжусь в фотографії з мого уроку англійського.
Це відпочиваючі. Так. Тут, бачите, піцерії, люди поруч живуть в кемпінгах або в таких будиночках, типу кемпінгах стаціонарних, по вагончиках. І приходять сюди поїсти, це така морська вуличка. А тут морозиво, ice cream, теж черга стоїть на ice cream, черга стоїть.
Продовжуйте рух 1 милю.
А тут вже, бачиш, тут вже паркуються.
Я не знаю, де ми можемо паркуватись. Тут? Чи можемо тут, чи ні?
Та люди вон паркуються. Думаю, що це порушення.
Не, де? А нам ще треба їхати десь. Там ще далі показують. Тут вони їдять просто. Тут це туалети. Це дитячий майданчик. Hello! Блін.
Дороги, так?
А оце вони на пляж ідуть, бачиш? Оце вони, мабуть, ідуть. Ай, не знаю, може, ми там не зможемо запаркуватись.
Це я вже не знаю.
І я не знаю, Олешка. Тут 20 градусів температура повітря.
Через 1000 футів поверніть ліворуч.
Побачимо, яка температура води. А таке велике паркування, треба ще дізнатися, чи воно коштовне, скільки воно коштує. А зараз будемо питати. Коротше кажучи, система та сама, як і в нашому місті, поруч з нашим містом Мілтон Кінс. Там теж стоїть спеціальний апарат, в якому ти платиш карткою, обираєш, скільки ти будеш стояти часу, і платиш. Потім спеціальний такий квиточок тобі попереду, мабуть, кладеться. Да, воно квиточки лежать на передньому сидінні. Тобто все дуже легко. Зараз подивимось, які ціни на паркування. Вона считала?
Угу.
Ні, please wait. 3,60. Ні, вона не считала.
Вже.
Так?
Да. Принт.
О, є. Квиточок є.
Де?
І де він? Ось тут? Є квиточок. Коротше кажучи, ось такі ціни. До 2 годин 3,60, до 4 годин 7 і весь день 13,50 за паркування біля пляжу. Кафе біля пляжу підходимо. Зараз побачимо пляж. Вже вечір. Я не пам'ятаю навіть зараз, скільки вже годин. Мабуть, вже, мабуть, після 6-ї, да? Вже 6 було. Було 6 чи не було 6? Коротше, вже вечір. Люди вже, мабуть, плавали, але сьогодні не жарко. Сьогодні так прохолодно. Ну, де діти їдять морозиво. Так, і де ж пляж? Ми звідти прийшли, там паркінг. Щось ми поки не бачимо пляжу. Маємо надію, що він взагалі тут є. І що ми правильно припаркувалися. Але навігатор сюди привів. Може, просто люди вже були тут і відпочивають в кафешках. А на пляжі, мабуть, доволі холодно. Зараз побачимо. Так, це той пляж, я вже бачу. Воно будиночки стоять, бачиш?
Бачу.
Ота такі старенькі, типу, як перевдягалки. Традиційні в них були. Оце, мабуть, була вода все. Та-та-та. Клас. Ми так сумували за морем. Дуже сумували. Це ми перший раз за 3 роки тут взагалі виїхали кудись на море. Дуже класно, тут гарно. Навіть повітря таке пахне морем. Традиційні, дуже відомі ці будиночки дерев'яні, вони їх малюють багато художників малюють англійських їх на своїх картинах, коли зображують море. Вони дуже люблять їх, вішають потім до себе в ванні кімнати і згадують. Це для них одразу асоціюється з морем. Це такі будиночки в них.
Це я так думаю, що це раніше були перевдягальні. І так само в Америці дуже було престижно мати свою таку приватну перевдягальню. Це зараз вже як історична пам'ятка, я думаю. Хоча, можливо, я помиляюсь.
Ні, там хтось живе. Там фотки, а какая-то.
Ні. Олег каже, там хтось живе. Можливо, це зараз приватні, а можливо, вони здаються. Можливо, це живуть, але в таких маленьких спейсах вони ніколи не живуть. Це щось для них нетрадиційно. Це для нас таке, що на Азовському морі десь в якомусь кібітці жити, але красиво дуже. Не знаю, подивимось, що це за будиночки, почитаємо. Їх багато? Їх воно скільки багато, аж до того краю. Діти грають. Чудове місце, насправді. Чудово, навіть якщо не можеш купатись, все одно. Хоча б подихати морем. Йшло, ось це буї залишились. Де не можна було запливати. Багато-багато будиночків. Ось так відпочивають англійці. Навіть в холод їх тут багато, і вони тут відпочивають. Ось ми бачимо оголошення про те, що сюди припливають відпочивати морські котики, і щоб люди тут не ходили, тут все огородили, і для котиків був простір.
Так потім народ купив і сидить, їсть.
От.
Дуже холодно, але вони так їдять, їм подобається.
А можна десь припаркуватись на хвиличку?
Посеред дороги.
Я...
Я не знаю, чи можна тут паркуватись. А це на мілину сіли кораблі, да? Бо вода пішла?
Да.
А, потім вони знов. Я зрозуміла.
Паркинг area какая-то.
А, ну, fish якась. Богусь, вони сіли на мілину, тому що вода пішла. Це яхти, вони сіли просто на мілину. Це не яхти, мабуть, це лодки, так? А я не знаю, чи можна тут паркуватись.
Ну, можно.
Через 1000 футів плавно поверніть ліворуч.
А, тут быстренько.
Ну, але тут дуже гарно, лави такі.
Поїхали.
Вон, і теж а там вони десь купались, вони в рушнику йдуть. Бачиш, вони всі сіли на мілину. Ось так пройшла наша подорож та наш перший день біля пляжу Wells next the Sea. Ми зараз повернулися в наш табір, наше наметове містечко. Будемо вкладатись спати. Завтра в нас новий день. Ми плануємо піти на солончаки, пройдемось до моря і спробуємо купатись вже біля нас. Не забудьте поставити вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Бажаю вам всім гарного вечора або дня. Нехай всім щастить. Побачимось вже в наступних відео. Дякую за перегляд!